У нас в продажу з'являється Peugeot 807 2013 року, 2.0 дизель на механіки. Є лінзована оптика. Подивіться, які тут ручки. Такі хова. І задня дверка відкривається автоматично. Уявіть собі. І закривається також з кнопочки. Є повний електропакет, вставочки такі в дверях. Пробігу, як ми бачимо на приборці, 150 тисяч кілометрів. Кермо все в дуже гарному стані. І подивіться, яка тут величезна панель. Просто я ще такої не бачила. Дуже зручні тут сидіння, є ось такі підставочки під руки, щоб можна було їхати і кайфувати. Шестиступнева механічна коробка передач. Також є тут керування мультимедією, я так розумію. Є тут навіть клімат-контроль. Другий ряд сидінь складається, подивіться, хоп. І отак ось прям лягає, і можна залізти на третій ряд. Дуже зручно, до речі, не як в цих іномарках. <laughs> Якщо ви тут їдете ззаді, спереду нікого немає, тут є вам цілий стіл для вашої трапези. Дуже зручно для дітей, тут дуже багато буде місця. Є такі шторочки, що захистять вас від сонця. Сидіння тут також з такими вставочками, все дуже класно виглядає, в класному стані. Багажник тут не особо великий, але складається третій ряд сидінь. Я так розумію, що він знімається, і тоді буде дуже багато місця, щоб покласти ваші речі. Тому, кого цікавить така машинка, сімейна, містка, приїжджайте до нас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19, і купляйте її.